Проекту постанови Кабінету Міністрів про затвердження Державної програми транскордонного співробітництва на 2016-2020 рік, який приймається відповідно до закону України про транскордонне співробітництво. І ця програма конкретно відповідає, що саме за ці роки буде здійснено, в яких областях, за які кошти і які проекти. Саме програмою передбачається 55 заходів та виконання 25 проєктів в наступних областях: Житомирська, Івано-Франківська, Волинська, Одеська, Львівська, Київська, Чернівецька та Закарпатська області. Це програма, яка спрямована на підсилення взаємодії практично наших регіонів з тими країнами, які є поряд. Це не тільки питання взагалі комунікації, інфраструктури, це питання і які відповідають заходам культури, заходам освіти. Це те, що дає можливість розвивати саме регіональний напрямок. За які кошти? Кошти передбачається виділення з державного бюджету в розмірі 1 мільярда 349 мільйонів, за рахунок коштів місцевих бюджетів з розрахунку 206 мільйонів і з розрахунку коштів ЄС, які передбачаються в розмірі 31 мільйон 694 тисячі євро. Ця програма, вона розрахована на 4 роки і вона повинна підсилити саме співпрацю наших регіонів в тому числі і програма, яка передбачає Молдова-Україна і Україна-Білорусь. Це важливі напрямки, і я думаю, що саме ця співпраця дозволить інтегруватися регіонам з нашими прикордонними сусідами для того, щоб виконати ті завдання, які стосуються виконання закону України про транскордонне співробітництво. Дякую за увагу.
Дякую, Геннадій. Є питання?